На оперативному штабі четвертого грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму вступному слові акцентував увагу на забезпеченні теплового режиму в опалюваних приміщеннях.
Тому обдивитись на предмет дрів, бензопил, бензинів і таке інше, всі повинні бути з теплом. Це перше. Друге, ну, в будь-якому випадку я <clears throat> не можу не повторювати цю фразу. Сигнали повітряних тривог, вони звучать і сьогодні, тому обов'язково вимагаю реагувати, особливо навчальні заклади, дошкільні, позашкільні. Ми повинні всі, ну, в принципі, всі, не тільки заклади, всі реагувати і все-таки переходити в укриття.
Штаб обговорив план проведення в громаді заходів на відзначення Днів волонтера, Збройних сил України, Дня самоврядування, піввікового ювілею історико-краєзнавчого музею. Начальник відділу культури Олена Петленко інформувала.
В цьому році ми чіпляємо лише ті іграшки, які були створені руками наших працівників міського центру культури і дозвілля, центру дитячої юнацької творчості та мистецької школи. Вони розфарбовані в національну символіку, нічого більше, ні ілюмінацій ми не, не чіпляємо на ялинку, офіційного відкриття не буде. Але ялиночка у нас буде в центрі міста прикрашена.
Ще наголосимо на тому, що на облаштування центральної ялинки громади не використано жодної копійки із міського бюджету.
Міжнародний день волонтерів п'ятого грудня. Волонтер з французької «Доброволець». Добровольці милосердя і, осмілимося сказати, державності допомагають армії і стояти на чатах державності. Це кадри минулих, хоч і недавніх років, які засвідчують лише фрагменти тієї допомоги, яку надавали волонтери спочатку Кагарлицького району, а потім Кагарлицької громади Збройним силам України. Тоді це були продукти харчування, вода, слюсарні та електроінструменти, збирали кошти на броніки і берці нашим захисникам, робили пічки-буржуйки. Сьогодні спектр допомоги волонтерів захисникам значно розширився. Постійно йде збір коштів на автівки і тепловізори, дрони і генератори. А часом ця техніка та різна амуніція і доставляється волонтерами на передову.
Дівчата, дуже дякую за сітку. Я вас сильно за це люблю і навідаю після перемоги.
Воїни дякують у даному випадку волонтерській спільноті «Міцні вузлики» за маскувальні сітки, а попит на них просто шалений. Сьогодні волонтерки плетуть сітки забарвлення сніг. Основу із спанбонд, тобто тканину, купують головним чином за власні гроші. Хоча недавно отримали понад сім тисяч гривень із благодійного концерту до Дня працівників культури в Кагарлику. Зауважимо, рулон спанбонду коштує від п'яти тисяч двохсот гривень. Кожна сітка упаковується з власним брендом, вкладається дитячий патріотичний малюнок. Малюнками міцні вузлики запаслися в надії, що це теж допоможе підтримати дух наших воїнів-героїв. Роботи волонтерам вистачає. Ми показали тільки окремі фрагменти волонтерської роботи. А міцні вузлики не втомлюються запрошувати всіх охочих допомагати у їхній такій потрібній справі, адже за сітками справжня черга воїнів-захисників. Рук їх плести просто не вистачає. У такому ж сіткомаскувальному ключі працюють волонтери у Ставах, Переселені, Сущані та інших селах громади.
Щороку третього грудня разом зі світовою спільнотою в Україні відзначається День людей з особливими потребами. Кожного року в нас на Кагарличині до цієї дати проводився захід. Він мав назву «Повір у себе». Цьогоріч для дітей з обмеженими можливостями захід проводився в Центрі дитячої та юнацької творчості четвертого грудня, якраз напередодні Дня Святого Миколая, який припадає в дві тисячі двадцять третьому році на шосте грудня. Про це згадувала в своєму виступі і начальник відділу освіти Надія Мельченко. Вона звернулася із запитанням до залу.
У яке в нас свято чекає кожного з нас? Це свято Святого Миколая, яке ми будемо святкувати якого шостого грудня. Адже це, я думаю, що для кожного, для кожної дитини це найрадісніше, найприємніше свято. Адже ви, кожен із вас, чекаєте від Святого Миколая якогось маленького дива, якогось здійснення вашого бажання. Тому я, діти, бажаю вам, щоб ви зростали здоровими, успішними. Хай в кожну вашу сім'ю Святий Миколай принесе добро. Ну і, звісно, благополуччя нашій Україні.
Практично кожен виступ вихованців гуртків та студій Центру дитячої творчості був проникнутий любов'ю до рідної України, патріотизмом. Про це свідчать і назви пісень, і вистави театрального гуртка «Шарм», «Як Гриць Україну визволяв».
Одна із пісень мала назву «Любіть Україну», інша була зі словами «Хай буде доля, воля і свобода». Звучали патріотичні мелодії в виконанні духового оркестру перед заходом. Діти мали можливість брати участь в інтерв'ю, яке проводив журналіст із новин спеціаліст, так він себе назвав. Діти показали, що люблять казки і що дорослі для них їх читають. Одним словом, було видно, що захід приніс маленьку радість дітям в залі, підкріплену солодощами, які вони отримали від міської ради. Що буде, коли не передати покази за світло вчасно, пояснює Д Т Київські регіональні електромережі. Щомісяця Д Т Київські регіональні електромережі просить клієнтів передавати покази лічильника за світло в останні два дні поточного місяця та до третього числа наступного. Це потрібно для того, щоб ми визначили обсяг фактично спожитої вами електроенергії, а постачальники нарахували за них коректну суму для оплати. Якщо покази лічильника передати четвертого числа і пізніше, то законодавство зобов'язує нас розраховувати дані за середньодобовим споживанням аналогічного періоду минулого року. Щоб уникнути розбіжностей в нарахуванні та отримати рахунки лише за реально спожиту електроенергію, не забувайте вчасно передавати покази. Найпростіше та найшвидше це зробити через чат-бот у пошуку месенджера Viber або Telegram увести Д Т Київські регіональні електромережі. До відома абонентів, яким надаються послуги з водопостачання Кагарлик водоканалом. п'ятого-шостого грудня буде проводитись промивка водопровідної мережі концентрацією гіпохлориту натрію на станціях очищення питної води номер два по вулиці Стадіонній та номер три по вулиці Козацькій. Прохання в цей період воду для споживання не використовувати. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Адміністрація комунального підприємства «Кагарлик Водоканал».